Е, Вже завтра відбудеться подія, яку ми надзвичайно активно е, чекали. Це лістинг SAHARA. Якщо ти давно підписаний на сторінку КриптоКит у Тіктоці, якщо ти слідкуєш за каналом у Telegram, то ти знаєш, що ми з командою активно воркали цей проект, починаючи від I C O е, SAHARA на білдпаді, фармлення е, шардів е, у їхньому е, тестнеті і завершуючи е, формою O K X, де треба було свої внести дані аккаунти, щоб тобі кілька токенів е, насипали. Загалом у мене зараз є близько е, тисячі токенів SAHARA, не так багато, але е, я ще буду активно воркати цей проект безпосередньо на лістингу. Ціна премаркету SAHARA зараз дванадцять центів орієнтовно. І я думаю, що дванадцять-п'ятнадцять центів буде ціна е, на лістингу. Але проект дуже перспективний. Проект е, зорієнтований на розробку моделей штучного інтелекту, ну, власне, демократизації доступу до штучного інтелекту. І я думаю, що реально е, ти зможеш е, зробити ікс два або навіть ікс три легко на споті на цьому проекту. Я думаю, що швидше за все е, сценарій буде той, який недавно стався з е, Wallet Connect. Тому все, що десять, дешевше, ніж десять центів за одну SAHARA, можеш сміливо купувати. А якщо ти хочеш дізнатися ще більше класних проєктів, які реально допомагають заробляти в криптовалюті, підписуйся на телеграм-канал КриптоКит. Посилання ти знайдеш у шапці цієї сторінки. Як я сказав, там ми активно воркали SAHARA і ще багато схожих е, проєктів. Е, Це твій реальний шанс заробити на е, схожих аірдропах, ретродропах, різноманітних активностях у крипті. Крім того, там ще ти знайдеш інформацію по споті та по ф'ючах. Тому швидше підписуйся на канал КриптоКит і давай заробляти разом.